Доброго дня! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку використання доставкового пристрою Елліпта. Інгалятор упакований у лоток, що містить пакетик з осушувачем, щоб зменшити вологість. Пакетик з осушувачем треба викинути, його не можна їсти або вдихати. Інгалятор перебуває в положенні «закрито», коли ви дістанете його із запечатаного лотка. Після першого відкриття лоток можна викинути. Якщо кришку інгалятора відкривають і закривають без вдихання лікарського засобу, дозу буде втрачено. Втрачена доза буде надійно утримуватись всередині інгалятора, але більше не буде доступна для інгаляції. Неможливо випадково прийняти додаткову кількість лікарського засобу або його подвійну дозу під час однієї інгаляції. Відкрийте кришку, коли будете готові прийняти дозу. Не слід струшувати інгалятор. Посуньте кришку вниз до клацання. Лічильник доз зменшився на одну одиницю. Препарат готовий для інгаляції. Видихніть. Але не слід видихати в інгалятор. Візьміть інгалятор в рот та щільно охопіть його губами. Вдихніть шляхом одного довгого, стабільного, глибокого вдиху. Цей вдих повинен тривати якомога довше. Вийміть інгалятор з рота, затримайте дихання на 5-10 секунд. Видихніть повільно і м'яко. Закриття інгалятора. Мундштук інгалятора можна очистити за допомогою сухої тканини, перш ніж закривати кришку. Посуньте кришку угору до упора, щоб закрити мундштук. Прополощіть ротову порожнину. Використовуйте інгалятор виключно після призначення його лікарем. Уважно читайте інструкцію. Ми бажаємо вам міцного здоров'я!